Робота із персоналом – одне з ключових завдань кадрової політики Рівненської АЕС. Таким чином обговорюються різні важливі виробничі і поточні питання. У найбільшому підрозділі атомної станції енергоремонтному майстри цехів Р П зустрілися із представниками новоствореної громадської організації «Енергія перемоги».
На даній нараді було обговорено та доведено до відома наш персонал через майстрів безпосередньо про суть створення цієї громадської організації, як вона діє, що дана організація діє в правовому полі, що потрібно для того, щоб отримати відповідно якусь військову техніку для наших безпосередньо працівників, які зараз боронять Україну, що закуповується саме, як передається.
Поспілкувалися з працівниками Р П представники та безпосередньо голова громадської організації «Енергія перемоги».
Доводимо персоналу, як ми працюємо, наскільки ефективно, наскільки, ем, скільки допомоги ми можемо допом-, ну, допомогти там кожного місяця, які є суми. Коли працюєш з персоналом, воно приводить до якогось розуміння, і люди бачать, як ми працюємо, це добре, і можуть самі долучатись, це теж добре.
Добрий день. Вітаю по цьому. Протоколу немає по суті, я чи я питаю, скільки там того.
За рахунок коштів, які атомники відраховують щомісяця у розмірі трьох відсотків від заробітної плати в межах патріотичної благодійної акції «Я допомагаю Зе Ес У», члени громадської організації «Енергія перемоги» закуповують обладнання, техніку та інше дороговартісне приладдя. В першу чергу усе необхідне на фронті передають для військових підрозділів, у яких служать працівники Рівненської АЕС, їхні родичі, мешканці Вараської громади. Нині захищають Україну понад двісті атомників РАЕС. дев'яносто шість з них – це представники енергоремонтного підрозділу.
Акція три відсотки допомагає нам, щоб максимально ефективно допомогти нашим військовим, тому що не в кожен змозі закупити такі дороги, ну, дороговартісні речі. Якщо брати по атомній станції, не кожен цех це закриє, тому що треба там деяким цехам збирати по п'ять, по шість місяців, там, щоб закрити якесь навіть одне питання. А коли ми всі разом, ці три відсотки допомагає нам збільшити ну, більшу суму і допомогти максимально в великій, більшій кількості військовим.
Працівники Р П розуміють важливість підтримки та допомоги українському війську. Тому, окрім щомісячних відрахувань від заробітної плати, проводять додатковий збір на потреби Зе Ес У. Адже саме від спільної праці в тилу залежить як бойовий дух бійців, так і спроможність захисників вести нелегку боротьбу з окупантами.
Додаткові збори по більш дрібним речам, але дуже необхідним. Дякую, активна участь береться. Ми це все закуповуємо, передаємо, Робимо звіт для наших працівників, для того, щоб вони бачили, що дійсно все закуповується, все, все і для кого передається. І тільки разом ми, ми подолаємо кацапів.
Громадська організація «Енергія перемоги» створена у жовтні поточного року. Вона має свій статут, органи управління та ревізійну комісію. Щомісяця її члени опрацьовують десятки звернень від Зе Ес У, намагаються оперативно відправити все необхідне у гарячі точки. Кожен охочий може доєднатися до цієї команди активістів та робити спільні кроки до наближення нашої перемоги. Представники організації мають зворотний зв'язок із військовими, які отримують допомогу від РаЕС.
Волонтерську допомогу від колективу Рівненської атомної електростанції.
Кажуть, це дає їм сили та оптимізму захищати батьківщину.
Дуже їм вдячні.
Дуже приємно, коли спілкуєшся там з вищим якимсь командуванням якихось бригад або навіть командуванням штабів род військ і кажуть, що от вашу організацію чують, про вашу атомну електростанцію знають. Значить, це ми працюємо, значить, ми на правильному шляху. І велика подяка всім працівникам атомної електростанції, що підтримують нас, донатять і підтримують Збройні сили, підтримують своїх же співробітників, які служать. Тому ми працюємо надалі.
Підтримка Зе Ес У сьогодні – це наше першочергове завдання. Дякуємо захисникам за титанічну працю у нелегкій боротьбі з російськими загарбниками. Все буде Україна! Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».